Друзі, всім привіт! Цей канал про полуницю. Всі сорта полуниці я буду записувати у відео. А кому відео цікаве, підписуйтесь на канал і далі все покажу. Також буду саджанці на полуницю і буду продавати, кого цікавить. Це перше відео. Кому цікаво, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал. Далі все буде. Так само в мене є чесник, посадка чеснику, підживлення чеснику і так далі. Як живемо в селі, все буду показувати у відео. Всім до зустрічі! Далі буде. У мене полуниця на буграх.